Вітаю! В етері проєкт «Про місто». В студії Вікторія Уніцька. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. Анотаційні дошки полеглим героям Андрію Винничуку, Олександру Алексашкіну та Віталію Слезюку відкрили в Івано-Франківську. Пам'ятні знаки встановили на фасаді Вищого художнього професійного училища №3, де навчалися захисники. Більше у наступному матеріалі.
Андрій Винничук, Олександр Алексашкін та Віталій Слезюк – захисники, які віддали життя за Україну. Їм встановили анотаційні дошки на фасаді Вищого художнього професійного училища №3, де навчалися герої. 34-річний Віталій Слезюк влітку 2022 року поповнив ряди ЗСУ. Його шлях почався із навчання військових у Великобританії. Там отримав позивний «Ніндзя» за спритність та влучну стрільбу. Загинув 12 липня 2023 року під час виконання бойового завдання у Луганській області.
Це його було рішення з самого початку. Просто ми його трошки стримували, але він все рівно сказав, що це мій обов'язок. Так як мій брат хворий, мій обов'язок піти і захищати Україну і свою сім'ю, батьків, дружину і дитину.
Найкращий чоловік та батько. Так про Андрія Винничука кажуть рідні – доньки Ганна та Вікторія і дружина Галина. Чоловік ще всередині 90-х ніс службу в українській армії.
Він ніколи, ніколи не жалівся, що йому щось погано, що йому щось недобре. Він завжди казав, що йому все добре. Все, я кажу, Андрій, може, ти залишив вже, бо ти багато відслужив. Він 10 років відслужив і загинув. А він каже, ні, я не можу залишити своїх хлопців, бо хто як не я, хто як не я. І так сталося, що він загинув.
Олександр Алексашкін на захист країни став ще у 2014-му. Через 3 роки служби в ЗСУ воїн вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. Здобувши звання лейтенанта, обороняв Україну у складі 14-ї окремої механізованої бригади. Брав участь у бойових діях в Житомирській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій, Луганській та Харківській областях.
Це його героїзм. Він ніколи не кидав своїх побратимів. Він навіть про нього книжку написав. У 14-15 рік, в 15-му випустили.
Захисники не народилися у Івано-Франківську, однак навчалися та жили тут у свої студентські роки. Голова громади Руслан Марцінків зазначає, ми пам'ятаємо та вшановуємо кожного воїна, який поклав своє життя за мирне майбутнє.
Для нас всі івано-франківці, якщо вони навчалися, проживали, були в гуртожитку, ми вшануємо всіх героїв, тому що для нас Герої незалежності, де вони проживали. Та ми вшановуємо пам'ять. На жаль, багато хлопців, які родом не з Франківська, поховані у Франківську, якщо мова йде про тих хлопців, які з окупованих територій. Тому ми докладемо максимум зусиль, щоб наших героїв гідно вшанувати.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Франківські комунальники вчергове вирушили на схід. Там працівники підприємств нашої громади виконуватимуть роботи із будівництва захисних та фортифікаційних споруд. Більше про це у наступному матеріалі.
Працівники комунальних підприємств вкотре долучаються до робіт із будівництва захисних об'єктів та споруд на сході нашої країни. Водій тролейбуса комунального підприємства «Електроавтотранс» Ігор Нісельовський вирушає на схід уже вшосте.
Дерев'яну конструкцію робили, бетонні конструкції, окопи робили. Важка, вона завжди важка праця. Працювали без обід, без вихідних, на спеці, під обстрілами. Хтось мусить за нас. Хтось мусить це робити. Як не ми, то хто? Це командна робота. Триматися купи. Саме основне. Ну і вернутися назад. Неушкодженими. Та й все. Всі бажання. Саме головне, щоб назад вернутися. І зробити свою роботу, яка на нас поставлена.
Працівник комфортного дому Роман Орловський також відправляється на схід не вперше. Запевняє, попри ризики та постійні обстріли, там панує атмосфера злагодженості та підтримки.
Це вже моя п'ята поїздка. Настрій хороший, бо прийшов більша половина колективу – це старі друзі, з якими вже пройшли багато. Тому є кому довірити при будь-яких обставинах. Я знаю, що ці хлопці поведуть себе достойно. Тому дуже приємно завжди їх зустрічати, бо, як правило, кожен працює по своїх підприємствах, дуже рідко бачимось, а тут у нас буде місяць можливості спілкуватись, бути поряд, згадувати старі жарти. І це приємна атмосфера.
Хтось вирушає у таку поїздку вперше. Микола Малецький із локомотиворемонтного заводу упевнений, якщо вмієш та знаєш, як потрібно допомагати.
Зараз, кажу, ми живемо такий час, що нам всім страшно, але, кажу, кожен обходиться як може, ну і все одно хлопцям треба допомагати. Кажу, кожен як може, так і допомагає. Кожен виконує свою роботу.
Директор департаменту інфраструктури Михайло Смушак зазначає, попри те, що у більшості комунальних підприємств є чимало вільних вакансій через брак кадрів, а попереду опалювальний сезон, франківські комунальники таки зібралися у поїздку на схід.
Дякуємо нашим працівникам, що знову зголосилися на цю поїздку, тому що бажаючих, на жаль, не так і багато. Ну і нам зараз дуже сильно потрібні працівники так само і в Івано-Франківську, тому що йде підготовка активна до опалювального сезону, особливо теплокомуненерго, особливо наше підприємство «Комфортний дім», яке займається внутрішньобудинковими мережами, так само і водоканал. Ну, але все-таки знайшлися люди і будемо знову, ми попередньо на місяць часу їдуть власне, в Донецьку область.
За весь час поїздок до робіт із будівництва захисних та фортифікаційних споруд долучилося вже понад 300 комунальників.
Бачите, ворог наступає, і на цьому напрямку треба поміч нашим захисникам. Тому місто допомагає, місто постійно долучається до робіт, які на тому напрямку. І зараз чергова делегація їде будувати фортифікаційні споруди. Франківців дуже хочуть, кажуть, що якісно роблять і неформально підходять хлопці. А хлопці розуміють, що в тих окопах, які вони побудують, завтра буде брат, сват, рідний, односельчанин, тому вони підходять до цього з душею.
До слова, понад 300 працівників виконавчого комітету та комунальних підприємств громади вступили до лав Збройних сил України. На жаль, 9 загинули.
Забезпечити стабільне функціонування інфраструктури, а також комфорт та безпеку мешканців. В Івано-Франківській громаді готуються до осінньо-зимового періоду. Про це розповіли на традиційному брифінгу. На якому етапі зараз комунальники, розкаже Юлія Торконяк.
Особливо відповідальний час для комунальних служб. В Івано-Франківській громаді готуються до осінньо-зимового періоду. Директор муніципальної дорожньої компанії Віталій Бурко розповідає, усі основні роботи в плані ремонту доріг на цей рік виконано. Залишилось ліквідувати так звані напливи.
Зараз ми, власне, одну бригаду асфальтобетонників виключно тримаємо на цих роботах, тому що маємо ще в запасі, ну, можливо, місяць, можливо, півтора, <clears throat> залежно від погодних умов. Тому це треба обов'язково ліквідувати, тому що, по-перше, це є аварійно небезпечно. У нас вже були такі випадки, що автомобіль <clears throat> просто пробиває піддон, легковий автомобіль, який низький, може таке на швидкості налетіти і пробити піддон. А плюс ще такий врахуйте момент, що зимою йде очистка снігу, ну і нам самим це не, як то кажуть, буде незручно, бо наші автомобілі обладнані лопатами відповідними. І якщо лопата десь нарветься на такий наплив, то обірве той водій і ту лопату, і ту щітку, і все ж там є.
Також на деяких дорогах міста потрібно виправити дрібні дефекти.
Подекуди тріщини, там невеличкі такі, ну, можливо, як сірникова коробочка ямка, але вона має таку властивість з часом розширятися, тому для цього є такий спеціальний механізм «Крокус». І зараз стоїть завдання максимум. Звичайно, що всі дороги ми просто фізично не встигнемо, бо лише в місті маємо 206 кілометрів доріг, а якщо брати з нашими селами, то цілих 584 кілометри. Але тим не менше <clears throat> ці роботи максимально будуть проведені.
Для запобігання утворенню ямковості, власне, в зимовий період часу.
Одна з наймасштабніших запланованих робіт, яку вкрай необхідно зробити до початку зими, каже Віталій Бурко, – ремонт Галицького моста.
Для того, щоб упередити нам цю проблему на цей рік, ми маємо такі в планах до кінця вересня, можливо, вересень-жовтень, повністю зрізати дорожній одяг на мосту через вулицю Галицьку і перевлаштувати гарячим асфальтобетоном. <clears throat> Ну, але це така операція, скажімо, в часі, трошки вона займе трохи часу і будуть незручності, зразу попереджаю, для мешканців Пасічної, трошки будуть незручності, тому що за один день, за одну, це, по-перше, робота тільки вночі, але за одну ніч ми не зможемо це зрізати повністю, так само, як не зможемо влаштувати асфальт за одну ніч. Тобто це десь затягнеться на 4-5 ночей.
Окрім цього, важливе питання – це наявність протиожеледних матеріалів, тобто пального та солі. Наразі, розповідає комунальник, на залишку є 1700 тонн.
Це не так багато. Ну, скажімо, якщо йде нормальний снігопад, такий затяжний, то за добу розхід солі може досягати 200 тонн. Тобто 1700 тонн поділити на 200, нескладно догадатися, наскільки часу цього може вистачити. Ну, це при дуже сильних снігопадах, зрозуміло, але тим не менше. Тобто цей запас, я вважаю, я переконаний і буду наполягати перед керівництвом міста, що його обов'язково треба поповнити, тим більше в нас можливість така є.
Директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак додає, до роботи взимку підготовлено усі котельні. Усі вони забезпечені генераторами. Загалом, підсумовує головний комунальник, зроблено усе можливе, аби зима минула легко.
В межах того, що необхідно, я думаю, що на сьогоднішній момент ми рухаємося згідно плану, і чи то початок опалювального сезону, чи то снігопади, ми будемо реагувати належним чином.
До слова, підготували до осінньо-зимового періоду і світлофори. У разі вимкнень електропостачання 10 з них функціонуватимуть, адже встановлене безперебійне живлення. Ще на 10 таких приладів проведено закупівлю. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Протидіяти ворожій мові. В Івано-Франківську з'являться мовні інспектори. Що входитиме в їхні обов'язки та коли вони почнуть працювати, дивіться у наступному сюжеті.
На вулицях Івано-Франківська з'являться мовні інспектори. Таку ініціативу запропонував голова громади Руслан Марцінків. Каже, з початком повномасштабної війни та переселенням людей зі східних областей у місті все частіше чути російську мову. З ним погоджуються і мешканці Івано-Франківська.
От або приїхало багато Сходу країни, які не вчили українську, розмовляли тільки російською, та й все, та й не хочуть переучуватись розмовляти.
Якщо вони приїхали, хай вони відносяться з повагою, тому що в нас дуже багато, настільки патріотично, знаєте, вже старшого покоління. Молодь, вони трошки якось до цього відносяться не так боляче, а старше покоління дуже болюче приймає, тому що багато родини отак ні за що полягло.
Голова громади Руслан Марцінків пояснив, хто може стати мовним інспектором.
Це будь-хто з мешканців Івано-Франківська, який зголоситься, заповнить анкету, пройде відповідне навчання і буде популяризувати курси української мови як онлайн, так і офлайн, і звертати увагу на дотримання мовного законодавства. По вулиці можуть робити зауваження, але обов'язково це наявність посвідчення і проходження навчання. Людина має мати вищу освіту, і людина має мати достатньо добрий рівень української мови.
Аби люди краще знали державну, місто котрий рік проводить курси української мови, а нещодавно було прийнято і програму з українізації.
Ця програма різна, це і зустрічі з письменниками, популяризація української мови, і відповідна соціальна реклама, також мовні інспектори теж передбачені цією програмою.
До слова, лише за кілька днів бажання стати мовним інспектором виявили більше півсотні осіб. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Подбати про майбутнє. В Івано-Франківську відкрився освітній простір для дітей-захисників та внутрішньо переміщених осіб. Це вже четвертий такий заклад. Більше про нього розповість Надія Польова.
Освітній простір для дітей відкрили у міській дитячій екологічній станції Івано-Франківська. Тут працюватимуть з дітками ВПО та дітками наших захисників. І це один із чотирьох освітніх просторів, які облаштували у місті. Їх вдалося організувати департаменту освіти спільно з Карітас Івано-Франківськ та Карітас Люксембург.
Єдина вимога від наших донорів і наша вимога, щоб тут займалися з дітьми. Тому що діти – це є майбутнє і все, і вони найбільш важко переносять цю війну і цю трагедію, і з ними потрібно працювати, щоб вони могли з себе зняти той стрес і не замикалися в собі, і пізніше вони не несли з собою тягар в життя своє. Дорослі легше переносять це, хоча важко нам усім, але дітям найбільше, хоча вони не говорять про це.
В освітньому просторі відбуватимуться психосоціальні заняття, тематичні майстерки, зустрічі з відомими людьми та дні спілкування, які проводитимуть педагоги екостанції. А ще тут будуть літні та зимові школи для дітей.
Ми мали приміщення, своїми силами ми зробили ремонт у цьому приміщенні, а вже проект допоміг нам закупити меблі і все сучасне обладнання.
Яке в процесі ми будемо використовувати на наших заняттях, щоб збільшити приміщення класів, тому що наше адміністративне приміщення, там є тільки два класи, де можна зосередити діток. Ми вирішили зробити такий простір, не просто десь щось підкупити для нашої екологічної станції, але відкрити цілий простір, який ми маємо три кімнати і вмістить набагато більше діток.
Кабінети оснащені технікою та всім необхідним, щоб діти могли як в ігровій формі, так і методами досліджень за допомогою комп'ютерної техніки вивчати навколишній світ. Вихованцям екостанції новий простір до душі.
Мені найбільше подобається сидіти в комп'ютерах і доглядати рослини.
Особисто я хочу багато сидіти в цих комп'ютерах і досліджати багато рослин.
Тут дуже багато навчають дітей, а тепер з відкриттям нового освітнього простору це буде ще більше вдосконалюватися.
Освітній простір відкрили у межах проєкту «Гуманітарна допомога та психосоціальний супровід ВПО» в Івано-Франківську. Завдяки співпраці Департаменту освіти та науки з благодійним фондом «Карітас Україна» вдалося залучити до доброї справи в умовах війни «Карітас Люксембург».
Це дуже важливо. Багато дітей, бачите, займається у нашому екологічній станції. Вона розвивається. Ми багато грантових проєктів подали. Надіємося, що теж будуть підтримані. Але дякуємо сьогодні Карітасу України, Івано-Франківську, отцю Володимиру за їхню позицію і нашим партнерам з Люксембургу, які профінансували таку хорошу справу. І дітки будуть мати можливість ще додаткові заняття мати. Тому вітаємо, дякуємо.
Одночасно в оновленому інтерактивному приміщенні, де облаштували освітній простір, зможуть займатися 50 діток. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте ЗСУ, і все буде Україна!